Стосунки з Путіном важливіші для Трампа, чим Україна. Емоційна реакція Дональда Трампа на бажання України придбати американську зброю свідчить про те, що вигода американської економіки цікавить його менше, ніж хороші стосунки з Володимиром Путіним. Нещодавно Володимир Зеленський публічно заявив про бажання купити у США системи П П О та іншу зброю на п'ятдесят мільярдів доларів. Україна не просила ці системи безкоштовно. Однак Трамп не виявив жодного ентузіазму. Його відповідь: «О, він завжди прагне придбати ракети. Коли ви починаєте війну, ви маєте знати, що зможете її виграти, вірно? Не можна починати війну проти когось, хто в двадцять разів більший за тебе, і сподіватися, що люди дадуть тобі ракети». Така реакція сприймається як відмова надавати Україні зброю навіть за гроші. Це викликає обурення, адже свідчить не лише про переставлення місцями агресора і жертви, а й про повну відсутність інтересу до зупинення кровопролиття. Схоже, Трампа цікавлять не гроші, стосунки з агресором. Його політика лише ще більше розпалює війну проти України.